Багато хто досі вважає, що крипта – це щось підпільне, що нею користуються тільки хакери, а легальною вона буде десь потім, коли ухвалять закон. Але насправді крипта не заборонена в Україні, ЄС, США та більшості країн світу. Вона не завжди повноцінно врегульована, але це не робить її незаконною. Регулювання розвивається, і кожного року з'являються нові закони, норми, вимоги. Приклади. У США криптовалюти визнаються майном. Їх можна купувати, продавати, декларувати. Компанії, що надають криптопослуги, мають дотримуватися фінансового регулювання, але звичайний користувач не порушує закон, якщо просто зберігає чи переказує крипту. У 2025 році тема крипти стала частиною великої політики. Дональд Трамп публічно заявив, що США мають стати світовою столицею криптовалют, а його сімейний фонд інвестує в Web3 проєкт. Законодавча база теж поступово адаптується під нову реальність. Крипта дедалі глибше інтегрується в економіку. У ЄС набрав чинності регламент МіКА. З'явились чіткі правила щодо бірж, стейблкоїнів і захисту інвесторів. Це робить криптопростір прозорішим і безпечнішим. В Україні крипта офіційно визнана як віртуальні активи, але повноцінна податкова база поки не впроваджена. Закон є, але ще не працює на практиці. Навіть якщо немає чітких інструкцій, це не означає, що можна все. Якщо ти купуєш крипту через картку, виводиш гроші на банківський рахунок, отримуєш прибуток від трейдингу, то в будь-якій країні можуть виникнути податкові або банківські питання. І в такому разі незнання не звільняє від відповідальності. Що, як і коли платити, зараз розберемось. В Україні вже сформована офіційна позиція. Криптовалюта – це нематеріальний актив. Із доходу від її продажу ти маєш сплатити базову ставку 18% плюс 5% військового збору. Разом 23% податку з прибутку. Але є кілька важливих нюансів. Ти сам маєш подати декларацію. Податок нараховується на прибуток окремо по кожному активу. Навіть якщо твій загальний портфель у мінусі, але один токен зріс, держава вважає, що ти заробив і мусиш заплатити. Це не фінансовий актив, тому немає можливості легально врахувати збитки для зменшення загального податкового навантаження. На практиці це виглядає так. Ти продав один токен у плюс, заплати податок. Інший впав на 90%. Держава тобі співчуває, але це не її справа. Така модель несправедлива і неефективна. Вона не враховує реалії трейдингу чи довгострокового інвестування. І швидше за все стимулює не платити нічого, тобто уникати податків. Особливо в умовах, коли немає інструкцій, як правильно рахувати прибуток і жодних інструментів для перевірки. Сподіваємось, що майбутнє законодавство буде не тільки про інтереси держави, а й про здоровий глузд.
Поки що майже нічого. Податкова не має доступу до твоїх гаманців чи закордонних бірж. Але, скоріш за все, це питання часу. Вже зараз в Україні діє міжнародна система обміну фінансовими даними. На централізованих біржах вже давно обов'язковий KYC, тобто верифікація по паспорту. У 2025 році вже були випадки, коли податкова отримувала інформацію від бірж. А ще пам'ятай, якщо ти виводиш крипту в фіат на картку, а суми великі й регулярні, банк може передати інформацію в податкову, а податкова поцікавитися джерелом доходу. Зараз турбулентний період, але зрештою ринок і регулятори прийдуть до більш збалансованого рішення, яке влаштовуватиме більшість учасників. Поки що в кожній країні свої правила, і відповідальність за ризики лежить на тобі.